Пропоную вам кросівки ADIDAS, лот десять пар, ціна однієї пари тисяча шістдесят чотири гривні. В даному лоті будуть ось такі кросівки форуми з синьою підкладкою. Їх буде дві пари у нас. Такі форуми, ось такі, так. Е, так, розмір буде дев'ятка американська, це, і це у нас сім з половиною американський розмір. Також ось такі розміри. Ой, розміри. Ось така моделька форумів з оранжевою підкладкою. Це розмір тут вісім з половиною, двадцять шість сантиметрів стелька. Так, також у лоті будуть у нас ADIDAS Hot Wheels, дві пари. У них є така класна фішка, що вони, коли ти виходиш до них на вулицю, ось стають ось такого кольору. Проявляються ці всі малюночки, і вони, виходять, ось такі з малюнками. Тобто у хаті ви ходите в білих кросах, а виходите з дому вже в кросівочках з малюнками. Їх буде дві пари, а в них ще є запасні, у них ще є запасні ліпучки. Ось ці для, для декору ще дві ліпучки є запасні. Hot Wheels у нас будуть розмір дванадцять американський і дев'яточка американська. Також е, Stan Smith чотири пари, жіночі шкіряні кеди. Розмір у нас іде сімерочка, сімка американська, п'ять з половиною, п'ять та чотири американський розмір.
Memory устілка.
І одна ось така пара адідасів чоловічих, сорок четвертий розмір французький, це наш сорок третій. Лот десять тисяч шістсот сорок, замовляйте у наших менеджерів. А в Семі Сміт ще є ось такі запасні шнурки. А ліпучки я вам зараз покажу. Ось тут є ще липучки. Ось такі ще дві пари. В кожній, в кожній коробці. Значить, це в коробках, п'ять пар без коробок. Лот замовляйте наших менеджерів.